Всім привіт! Якщо ви на нас підписані, то вже знаєте, що я Оленка і це канал GSM-Forsage. А якщо не підписані, то саме час це виправити. З вас підписка та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші випуски новин. А ми починаємо! Сьогодні розпочнемо з Xiaomi. Вони розпочали презентацію, хоча точніше надіслали запрошення, а інсайдер Абхішек Ядав оприлюднив його. Тож глобальна презентація відбудеться четвертого жовтня. За словами інсайдера, ми побачимо флагмани Xiaomi дванадцять T, які отримують процесор MediaTek Dimensity вісімдесят один два нуль і камеру на сто вісім мегапікселів, та Xiaomi дванадцять T Pro, який відрізнятиметься чіпом Snapdragon вісім плюс першої генерації і камерою на двісті мегапікселів. Обидві новинки отримують о лед екран на шість шістдесят сім дюймів і батарею на п'ять тисяч міліампер годин з підтримкою сто двадцятиватної зарядки. До речі, німецький інсайдер Роланд Квант розкрив європейські ціни на ці гаджети. Тож базова дванадцять T отримає вісім на сто двадцять вісім гігабайт і ціну в п'ятсот вісімдесят євро. Топова відрізнятиметься накопичувачем на двісті п'ятдесят шість гігабайт і ціну в шістсот тридцять євро. Щодо дванадцять T Pro базовими будуть вісім на двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті та ціна в сімсот сімдесят євро. Топова отримає дванадцять на двісті п'ятдесят шість гігабайт та ціну вісімсот євро. Пам'ятаєте, на тому тижні я розповідала про Xiaomi CIVI два? Так от, він вийшов! Як і передбачалося інсайдерами, працює CIVI два під управлінням нового процесора Snapdragon сім першої генерації. Зовні це Full ейч ді плюс сто двадцятигерцовий заокруглений шістдесятип'ятидюймовий екран з AMOLED-матрицею. Дисплей отримав десятибітні кольори, Dolby Vision, вбудований сканер відбитків пальців і витягнутий отвір, як в iPhone чотирнадцять Pro, а також подвійну фронтальну камеру на тридцять два мегапікселі кожна та кутом огляду сто градусів. Основна камера потрійна на п'ятдесят, двадцять та два мегапікселі. Новинка отримала слот для двох нано-сім, стереодинаміки з Dolby Atmos, порт ю ес бі сі, ен еф сі, підтримка п'ять джі, батарея на чотири тисячі п'ятсот міліампер годин та підтримку швидкої зарядки на шістдесят сім ват. Продажі вже стартували в Китаї. Ціна новинки становить триста п'ятдесят п'ять доларів. А далі мова піде про нову презентацію Google, яка відбудеться вже шостого жовтня. Компанія опублікувала тизер до Google сім Pro, якого показала з усіх боків. Тож, що ми маємо? Оновлений дизайн, потрійну основну камеру, дисплей з невеликими заокругленнями і три кольори. По характеристикам це шести і семидюймовий сто двадцятигерцовий к'ю ейч ді плюс о лед дисплей, а також фірмовий чіп Tensor джі два, дванадцять гіг оперативної та сховище на сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт. Камера матиме п'ятдесят, дванадцять і сорок вісім мегапіксельний модулі.
Фронталка ж буде на одинадцять мегапікселів, ємність батареї п'ять тисяч міліампер годин, підтримка зарядки на тридцять ват і Android тринадцять з коробки. Ціна в США від вісімсот дев'яносто дев'яти доларів. Щодо меншої моделі Pixel сім, то індійський інсайдер Йогеш Брар опублікував його характеристики. Якщо вірити витоку, то новинка не сильно відрізнятиметься від актуальної моделі Pixel шість. Головною зміною смартфону стане свіжий процесор Tensor джі два з поліпшеною графікою. Флагман отримає дещо менший екран шість і три дюйма, збільшену батарею на чотири тисячі сімсот міліампер годин і швидку зарядку на тридцять ват. В іншому новинка буде такою ж самою, як і Pixel шість. Французький інсайдер OneLeaks опублікував рендери з Galaxy S двадцять три та S двадцять три плюс. І що ж ми бачимо? Все сумно та нудно. Найпомітнішою зміною стане відсутність виступаючого блоку камери, що ми вже бачили в ес двадцять два Ultra. Новий ес двадцять три отримає шість і один дюймовий дисплей і габарити майже такі ж, як і у ес двадцять два. Новий ес двадцять три плюс матиме екран шість і шість дюймів. Обидві новинки працюватимуть на Snapdragon вісім другої генерації і отримають підтримку швидкої зарядки на двадцять п'ять ват. Анонсу поки немає, але цілком ймовірно, що презентація відбудеться на початку дві тисячі двадцять третього року. До речі, про сумне та нудне. Нова чотирнадцятка настільки не сподобалась людям, що Apple відмовилася від збільшення виробництва iPhone чотирнадцять через низький попит. Про це повідомляє Bloomberg. Тож давайте подивимось на інсайти від Маджанбу про iPhone п'ятнадцять Ultra. Якщо вірити витоку, то смартфон зможе похвалитися подвійною фронтальною камерою та, увага! Нарешті, ю ес бі сі портом для зарядки і накопичувачем з мінімальним об'ємом на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Скільки буде коштувати така новинка, поки важко сказати, але якщо говорити про ціни, то з'явився так званий індекс iPhone. Наприклад, в Україні пристрій коштує п'ятдесят дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а середньостатистична зарплата становить тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім гривень. Тож середньому українцю потрібно відпрацювати дев'яносто вісім цілих одну десяту днів, щоб зібрати гроші на iPhone чотирнадцять Pro. І це за умови, якщо він відкладатиме всі зароблені гроші. Для порівняння, у дві тисячі вісімнадцятому році індекс становив сто тридцять шість і сім десятих днів, у дві тисячі дев'ятнадцятому – дев'яносто шість і сім десятих днів, у дві тисячі двадцятому – вісімдесят сім днів, у дві тисячі двадцять першому – шістдесят дев'ять і дев'ять десятих днів. До речі, заради покупки найменше працювати потрібно жителям Швейцарії – чотири і шість десятих днів, США – п'ять і сім десятих днів, Австралії – шість і одна десятих днів. Сподіваємось, що наш індекс скоро буде нижчий, ніж у них.
І наостанок про Dynamic Island, який прийшов на зміну моноброви і став дуже популярний в моделях, таких як чотирнадцятий Pro, тепер доступний у Android. Розробник Javomo зробив застосунок Dynamic Spot, який вже доступний в Google Play. Він дає змогу вручну налаштувати положення і розмір острова, залежно від того, де розташований виріз вашого гаджета. Повного функціоналу Dynamic Island чекати не варто, але все ж це цікаве рішення. Працює додаток безкоштовно, але за користування деякими додатковими функціями вам доведеться заплатити чотири долари дев'яносто дев'ять центів. Ну що ж, на цьому все. Я дуже чекаю ваших вподобайок. Також тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші новини. Па-па!